На славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене.
Премудрість, <clears throat> пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду джерел спасіння, і в той день промовлятимете: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він створив велике, звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів. Премудрість, прокимен, глас третій.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся.
Господь просвіщення моє, Спаситель мій, кого.